Наш ранковий етер триває і продовжимо його вже традиційним для вівторка практичним уроком домедичної допомоги.
Сьогодні інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко навчить зупиняти некритичні кровотечі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталю.
Вітаю!
Давайте почнемо з того, як відрізнити критичну кровотечу від некритичної.
Пам'ятаєте, ми з вами колись якраз і говорили, да, про ознаки критичної кровотечі, тому тут буде все набагато простіше, просто від зворотнього. Там, де ви не бачите ознак критичної кровотечі, це є некритична кровотеча. Тобто, ви бачите постраждалого, біля нього немає калюжі крові, немає пульсації фонтанування з поранення, немає плями крові, що розповсюджується швидко на одязі, і в нього всі кінцівки на місці, тобто немає травматичної ампутації. Тоді, тоді ми говоримо про те, що це є некритична кровотеча, і вона, скажімо так, вона чекає, вона не та, яка вб'є людину, умовно, да, за дві-три хвилини чи трошки більше. Але всі кровотечі в будь-якому випадку треба зупиняти, тому що стан погіршується. Пам'ятаємо, що некритична кровотеча – це може бути як і поріз пальчика, да, так і щось більш таке активне. Тому всі кровотечі треба зупиняти, і знову ж таки буде працювати тиск. Пам'ятаєте, подорожничок, да?
Угу.
Клали, прикладали, тримали.
Так, так, так. Все прекрасно.
Все працювало, да.
<laughs>
Чому працювало? Тому що працював, власне, прямий тиск.
Але ви сьогодні без подорожника.
Я без подорожника, тому що медицина не стоїть на місці, і вона рухається вперед. І тому сьогодні я привезла до нас, власне, певні, скажімо так, засоби, які будуть допомагати зупиняти некритичні кровотечі, а також будуть в нагоді для контролю критичних кровотеч.
Ого.
Сьогодні я привезла бандаж ізраїльський, ізраїльський бандаж.
Угу. Ми його застосовуємо коли?
По-перше, ми можемо його застосувати для контролю критичних кровотеч. Пам'ятаєте, ми з вами робили тампонування.
Так.
Так.
Тобто метод, коли ми ем, раньовий канал заповнювали певним тампонувальним матеріалом і далі ми його притискали.
Так, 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 так.
Але може бути ситуація, коли нам потрібно, щоб у вас були вільні руки. Тобто у постраждалого є інші якісь ураження або є декілька постраждалих.
Ага.
Тоді цю пов'язку можна зафіксувати за допомогою якраз цього ізраїльського бандажа. Взагалі, що таке ізраїльський бандаж? Дивіться, в мене зараз...
Це як еластичний бинт він виглядає?
Це, по суті, да, як еластичний бинт. В мене зараз, знову ж таки, є е, якісні, є неякісні. Да?
Угу.
В мене зараз в руках, в руках оригінальний ізраїльський бандаж, який в нас ексклюзивно е, продається в Україні е, під торгівельною маркою «Січ». Тобто «Січ» має ексклюзивні права на те, щоб під своїм е, логотипом е, продавати оригінальний ізраїльський бандаж. Що це таке? Дивіться. Взагалі цікава історія, чому він взагалі ізраїльський. Тому що е, ізраїльський медик там в кінці вісімдесятих років е, створював пов'язку для того, щоб не використовувати сторонні предмети, бо суть тиснучої пов'язки – це е, сам якийсь там абсорбуючий елемент, далі якийсь елемент тиску, да, щоб він притискав і сильніше робив цей натиск на, на пов'язку.
Угу. Угу, угу.
І далі все це фіксувалося якимось там прив'язувальним матеріалом.
І він таки подумав, так, а нащо нам шукати якісь там палки, камінці і так далі, і так далі, і створив і запатентував ось такий ізраїльський бандаж. Що це таке? Дивіться, це є еластичний бинт.
Так, я...
Тут є абсорбуюча подушечка, причому дуже е, такий важлива деталь. Е, ця подушечка, вона не прилипає до рани, до крові, тобто не буде такого, що вона буде, да, відриватися.
Клас.
І тут є ось такий спеціальний пластиковий елемент.
Це фіксатор.
Це, ні, це є елемент тиску. Яким
А,
Угу.
чином це зараз буде працювати? Давайте я вам покажу.
А давайте покажемо.
давайте.
Краще один раз показати, ніж двісті разів. Да?
Правильно, правильно, правильно.
По-перше, не забуваємо про власну безпеку, пам'ятаємо, що завжди треба працювати в рукавичках, звичайно.
Ви нас до цього привчили. З цього все починається.
Я теж візьму, якщо можна.
Так, да, тримайте, будь ласка, пані Ірино. Бо якщо ми говоримо про а, кровотечі, тут без всякого нам потрібно це робити в рукавичках. Можна вас...
Я ж не надягнув <laughs> рукавички.
Да, <laughs> тому ви у нас будете трошки, да, як постраждали. Яким чином? Давайте е, уявімо собі, наприклад, да, якщо можна, да, я біля вас так стану, уявімо собі, що, наприклад, тут у пана Дениса
Так. Так, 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 звісно. Так, давайте, давайте.
Мені всі.
ось тут було або якесь ем, тампонування, наприклад, ми могли робити, да, як варіант, і нам потрібно його далі зафіксувати.
Так, так, так.
Яким чином? Нам потрібно ось цю подушечку, причому прицілом ось цією наліпкою розмістити, власне, над самим тампонуванням. І далі ось таким чином зафіксувати.
Угу. Угу.
Фіксуємо, і далі є магія цієї пов'язки. Ми проводимо цей бінт в ріжки і
Ага.
Ага.
робимо реверс назад. Починаємо мотати назад таким чином, щоб ріжки лягли і створили необхідний тиск. І далі після цього фіксуємо цю пов'язку. Причому, дивіться, ми будемо фіксувати з усіх боків, закриваючи цю подушечку, це тампонування, яке є. При цьому важливо, дуже важливо, контролювати натяжіння самого бинта.
Угу.
Ця пов'язка – ні, навпаки.
Це має бути дуже щільно?
Тобто ми не маємо створювати такий, знаєте, елемент турнікету.
Ось тут не маємо створити,
Угу, угу.
Да, тобто ми не маємо, ми не маємо, да, ми не маємо е, створювати такий циркулярний тиск.
тільки на одне місце.
Нам
Я чому питаю? Тому що відчуваю, що ви...
трошки тисне, да?
Ні, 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 навпаки, що ви це робите не так, як, знаєте, як раніше навчали жгута накладати, так, щоб ти не відчував потім руки.
Абсолютно. Да, ні-ні-ні, тому абсолютно вірно. Тут має бути таке, що ваш кровообіг має не зупинятися, тобто він має циркулювати далі.
Угу.
І просто ми фіксуємо.
Тільки поріз саме вдавився і все.
Да, абсолютно вірно. Тобто тиск має бути тільки на ось цю діляночку. І що далі? Дивіться, у нас ось тут є ось такий спеціальний а, такий елемент для того, щоб зафіксувати цю пов'язку.
Так.
Клас!
Вау.
Тобто не треба оці железячки, як в
Все, і воно все
Вау.
радянських.
готове.
Вау. Вау.
Бачите, ось таким чином це працює.
О. Так, подивіться, подивіться, подивіться.
Бачите, ось так.
Да, да, да.
Опа.
Добре. Окей. А, пам'ятаємо, що цей процес тампонування ми з вами могли робити а, в цих ділянках, де не спрацював би турнікет, правда? В зоні шиї, в зоні під пахвами, в зоні паху.
Угу. Ми можемо, да? Ну.
Ми можемо використати цей ізраїльський бандаж, власне, і для того, щоб фіксувати тампонування, наприклад, на шиї. Пані Ірино, хочете спробувати?
Давайте. Так, звичайно.
Давайте.
Мене просити двічі не
Так, тримайте, будь
Це вже більш небезпечно.
треба.
ласка, новий бандаж.
Ага.
Відкривайте.
Так, ну він має легко відкриватися. Дуже легко відкрився.
Так, це дуже зручна штука насправді.
Він вакуумний.
Він вакуумний, він стерильний. Він спеціально запакований в два таких пакети. Да, тут теж, бачите, така є контрольна стрічка червона позначена для того, щоб його було зручно відкрити.
Бачу, бачу, бачу.
Оп.
І новий бандаж з упаковки, він ще прошитий спеціально оцією білою ниточкою.
О, бачу, бачу, бачу.
Для того, щоб він у вас не розкрутився в руках.
Угу.
Розкривайте. Уявімо собі, наприклад, що у пана Дениса ось тут була критична кровотеча, і ми її затампонували. А тепер ми хочемо її закрити цією пов'язкою.
Угу.
Давайте спробуємо.
Слухайте, ну зазвичай ми ж там, е, як вчили,
А я зараз вам скажу, да, ну, ми не буде, ми не будемо робити це через шию, очевидно. Накладаємо таким чином, щоб оця, ця, да, ця наліпочка була по центру.
А,
Є. Тепер ми будемо це робити через протилежну руку.
а з, з іншою ручкою.
Ось таким чином, да. Ви пішли і ось проводите цей бандаж.
Угу.
Намагайтесь на шию не тиснути. Є, обережненько.
Вибач, якщо придавлю тебе.
І тепер обережно проводимо бандаж в ріжки і робимо реверс назад.
Вибач.
Обережненько, щоб ріжки лягли на це тампонування. Воно має тиснути, але обережненько.
Лягла. Я просто ж не хочу дуже давити.
ти можеш сміливіше робити це.
Ні-ні-ні, ти
Має бути,
Да-да-да.
мені треба живий.
Да.
має бути помірний тиск.
Є помірний тиск?
Помірний тиск.
Помірний тиск? Ну, трішки хвилююсь за тебе.
Ти, Денис.
Є, добре. І тепер фіксуйте, будь ласка. Важливо, щоб оці, цей елемент не попадав під е, дихальні шляхи постраждалого або під паху, да, бо таким чином буде заважати або травмувати додатково. Зафіксувала. Пане Денисе, відпустіть, опустіть трошки руку і бачите,
Так, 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 так,
Клас!
натяжіння стало ще сильнішим.
так.
Якщо трошки перекриваються дихальні шляхи, можемо попросити постраждалого повернути в іншу голову, в інший бік, для того, щоб не було ось тут тиску на дихальні шляхи.
Голову.
Воно тисне, воно притискає, буде тримати тампонування і таким чином...
А ти, ти дійсно відчуваєш тільки тут тиск?
Я, я, ні, я, дивись, я відчуваю от саме ось тут, ось тут, де знаходиться шия, де знаходяться артерії, з яких якраз іде кров. І що е, для мене насправді найголовніше в цій історії, окрім того, що ти це зробила ти під керівництвом пані Наталі, що з першого разу е, тобі вдалося зробити тиск на те місце, на яке ви показали з самого початку.
Угу.
Це дуже важливо.
Да, це дуже важливо. Давайте я з вас зніму ці...
Знімаємо?
Давайте. А ні, я думав, що я так далі буду сидіти.
Ну, давайте все ж таки, да, щоб ми були більш вільні. Так.
Ну, це класний е, такий жгут.
А це дуже круто в тому плані, що нам не потрібно вигадувати якісь, знаєте, додаткові елементи, якісь додаткові е, пристрої. Бо, в принципі, таку пов'язку ми могли би зробити насправді з еластичного бинта, звичайного, якихось сторонніх засобів. Але нащо, якщо в нас є готове рішення? І, як бачите, це ми з вами користувалися таким невеликим, трошки меншим, а є ще більш
Більше.
Ага.
широкі, да, тобто для того, щоб можна використовувати де завгодно.
Це на стегна, мабуть, так? Більше?
І дивіться, ми можемо використати таку пов'язку, в тому числі і для некритичних кровотеч. Тобто ми говоримо про те, що можемо використовувати некритичні кровотечі, тобто якісь порізи, подряпини, так само накладаємо, контролюємо, щоб не притискало воно надто сильно, да, і зупиняло кровотечі, це буде теж працювати.
Ага. Зафіксувати, наприклад, да?
Але є, але є й неякісні.
А що це таке оце?
Я хочу поговорити про те, що ми,
А.
Да, з приводу не робимо рекламу абсолютно.
е, ми не робимо рекламу. Е, так, а, так.
А в чому різниця неякісного?
Але можемо зробити антирекламу для, і показати, в чому різниця. Бо зараз, е, саме під час повномасштабного вторгнення, ми зрозуміли, наскільки це важливо, коли користуємося якісними засобами.
Якісні, да, є таке, дійсно.
Е, оригінальний бандаж, він є досить специфічним в тому плані, що е, він має через деякий час, він трошки наче попускається, тобто він не перетискає надто сильно.
Угу.
От в мене є бандаж, який коштує сто десять гривень. Для того, щоб ви зрозуміли, цей теж не досить, він недорогий, він коштує чотириста сорок, мені здається, чотириста з чимось гривень, а цей коштує сто.
Угу.
Але за рахунок того, що тут е, неякісна оця синтетичний матеріал, він починає перетискати надто сильно.
І звертатися.
Якби, да, і е, через певний час він може навіть перекривати кровообіг, да, створювати якийсь такий е, тиск, який буде е, спривати, сприяти тому, що кровотеча може навпаки посилитися. От.
А, ага.
Тому неякісні, це може бути неякісні елементи, бачите, які вони, ну, воно тримається погано, воно може відриватися в процесі того, як ви його накладаєте.
Угу.
Тому краще використати все ж таки оригінальний або купити оригінальний ізраїльський бандаж.
Можна я подивлюся, да?
А, да, є, воно тримається, абсолютно вірно.
А дійсно велика різниця. Тут взагалі не від'єднується. Не
Ну, е,
І так само і в матеріалах.
від'єднується.
якщо вартість життя дорожча на триста гривень, то краще, краще не економити.
триста гривень, я думаю, так, це нічого. Так, я бачу, ось лежить якась штучка, наче арматура.
Давай.
Да, дивіться, про що ми говоримо.
Що це?
Е, Стороннє тіло в тілі постраждалого, тобто сторонній предмет.
Угу.
Це може бути олівець, арматура, скло, уламок якогось боєприпасу в тому
Скло.
Це знову не мені.
числі. Абсолютно вірно, вибачте, будь ласочка.
Е, ну, якщо б, якщо б саме цю програму дивилась моя бабуся, яка все життя казала, не показуй на собі.
Перше. <laughs> Ми ж не забобонні. Тут найголовніше, що нам потрібно знати. Давайте вашу ручку, будь ласочка.
Так. Да, давайте. Так, давайте.
Вдягаємо, вдягаємо, вдягаємо.
Так.
Наталю, поки ви вдягаєте, скажіть, чи можемо ми виймати посторонні ось ці е, предмети, сторонні з тіла, чи не можемо?
Абсолютно ніколи в житті взагалі. Є взагалі таке правило, що все, що є в постраждалому не його, на момент поранення лишається в ньому. Ми нічого не виймаємо. А все, що знаходиться поруч з ним його, ми назад не вставляємо.
Угу.
Але зберігаємо, бо медики можуть з цим щось зробити.
Ага.
Угу.
Е, про що ми говоримо?
Цинічно, але справедливо.
Так і є. Е, стороннє тіло.
Життя таке.
Якщо воно строчить, воно, скоріш за все, ось тут не буде критичної кровотечі. Бо саме стороннє тіло, воно перекриває ту судину, яку воно пошкодило. Якщо ми виймаємо стороннє тіло, є ризик того, що відновиться критична кровотеча, ми можемо з нею не впоратися. Тому, що нам важливо? Краще ось цю штуку, якщо ми будемо людину транспортувати, наприклад, до травмопункту, да, або чекати, або для того, щоб людина сама собі не витягнула, нам потрібно її зафіксувати. Яким чином ми можемо це зробити? Як варіант, поставити якісь бінтики, поставити якісь валіки, зняти шкарпетки з себе або з постраждалого і просто такими валіками прикрити.
Клас. Це як наче шини такі.
І далі, наприклад, ми можемо, ну, знову ж таки, або еластичним бінтиком, да, зафіксувати. Але дивіться, давайте, да, спробуємо.
Я тримаю. Я тримаю.
У мене, правда, розкручений цей бінт, це не дуже зручно, бо він має бути, звичайно, новий. Все в першій допомозі є одноразовим, пам'ятаємо про це.
Угу.
Да?
Так, так, так.
Що ми можемо зробити? Нам важливо зафіксувати, власне, ось е, сам цей предмет. Але дивіться, нам важливо його не закривати. Тобто ми фіксуємо тільки ось цю конструкцію.
Угу.
Яку ми створили навколо, от наче шину робимо своєрідну, так?
Да, абсолютно вірно. А, да, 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 да. Просто для того, щоб воно не, не рухалося. І таким чином, щоб воно додатково не е, травмувало постраждалого, да, або не відновилася сама критична кровотеча.
Угу. Ну, щоб воно не розхитувало, то.
Тобто важливо не закривати її, бо можемо загнати ще глибше. Якщо арматура стичить або ще стороннє тіло з двох боків, треба фіксувати з двох боків.
З двох сто... З двох боків.
І таким чином, е, щоб воно просто от було зафіксовано і далі нікуди не випадало.
Є якась норма часу, скільки воно має бути зафіксованим до приїзду медиків?
Ні, немає, немає абсолютно насправді. І, в принципі, в цілому, якщо ви розумієте, що до вас медики приїздять, ну, от, умовно, там за десять хвилин, то а, якоїсь специфіки в тому, що взагалі її якось, е, да, тримати, то і немає. Просто головне, щоб постраждалий не рухався. Він лежить і не рухається. Е, якщо ця арматура є величезною якоюсь, да, у вас з собою раптово опинилася якась болгарка, або там піла, або щось такого плану, будь ласка, цього не робіть.
Треба відпиля.
Бо ця вібрація, скоріш за все, може посприяти тому, що е, може відновитися критична кровотеча.
Угу.
Так, а що, треба отак нести з цією арматуриною?
Почекайте, будь ласка, хай він
Краще, краще
Ага.
лежить, і до нього приїде хтось, медиків і Де Ес Ен Ес.
викликати медиків, та?
Бо, в принципі, рятувальники, наші надзвичайники, можуть це зробити під контролем медиків таким чином, щоб це було правильно і не нашкодити більше.
Наталя, ви сказали, що можна і шкарпетками зафіксувати, зробити валики навколо відкритої рани. Чи має значення, щоб бинти, ось ці бандажі були ідеально стерильними у випадку, якщо таке відбувається? Чи...
Все, що поза межами хірургічного кабінету, є нестерильним. Я нестерильна, постраждалий нестерильний, цей сторонній предмет його рані нестерильний, тому нас зараз це абсолютно не буде хвилювати, тому ми можемо це робити за допомогою будь-яких підручних засобів, бо наша з вами задача – це зафіксувати стороннє тіло або, наприклад, да, зробити там тампонування. Ми могли це зробити навіть футболкою. Да? Пам'ятаємо, що можна навіть з природніми матеріалами, розуміємо, що футболка теж не стерильна.
Угу. Так, так.
Тому про стерильність будуть думати вже лікарі на своїх етапах, коли будуть проводити медикаментозне лікування, власне, цього постраждалого. Наша з вами задача – це ось цей, е, да, швидко зробити щось, щоб просто покращити стан.
Але нас насправді хвилює, якщо хтось і досі недооцінює важливість домедичної допомоги.
Так.
Саме тому ми зустрічаємось з вами щовівторка задля того, щоб отримувати нові знання. Дякуємо вам за це.